В Епіцентр, шериф.
Полетели в Епіцентр! Ай, ну що ж ти б'єшся?
Та откуда я знаю?
<laughs> Ти шо?
Ой, Валік, Валік.
Ціна, в принципі, не кусається. Ну, не знаю, просто. Приїхали з мамою в Епіцентр. Я давно собі хотів купити кресло-грушу. Надивився, у мами там на балконі стоїть кресло-груша на її квартирі. І дуже давно хотів я прям, я не знаю, вже на двох хатах я ще хотів купити, но всегда жмотився, тому що груша стоїть в районі 2000. Ну, по крайней мере, в Епіцентрі. Но в інтернеті теж подивився, думав, може сэкономить, но там не особо отличается ціна, поэтому приїхав в Епіцентр. Сейчас, наверное, все-таки я куплю цю грушу, так як у мене дуже хороше місце є на балконі для того, щоб поставити цю грушу, обустроить балкон і проводити там стріми. Тим більше літом, там зараз офігенна буде температура, не буде жарко і буде просто балдежно. Так що от таку маленьку стрімерську комнатку я собі зроблю на балконі. Там треба ще вещи дособирати, я просто зараз всі вещи перестирую, так як вони набралися запахом сирості. От. І процентів десь 30-40 я вже перестирав. І зараз я от приїхав в Епіцентр, буду дивитися, шукати кресло-грушу, яка мені понравиться, хочеться сірого цвета. Я думаю, ви замітили, що я люблю сірий цвет. І обустраювати собі комнатку. Так, ну було воно точно отут раніше. Це ще 2 роки, як я її хотів назад, воно було тут. А чи тут воно, чи ні?
Згадала, як дівка, ой, згадала баба, як дівка була.
А згадала баба, як дівкою була? Ну, точно що. Ні, ну должно бути десь тут, по ідеї. Я не думаю, що супер розстановка міняється.
Ну та тут подушка і.
Ні-ні, там далі, наверное. Може, я путаю. Я помню точно, що було десь в углу. Та зараз пройдемося туди. Если нет, то спитаю. Не, все-таки чуть-чуть что-то я запутался. Сказали, що дальше, где-то возле посуды. А я так на уверенном залетів, ну, просто хотів, щоб мама подумала, що я крутий, все знаю. А оказалось, що розстановка помінялась. Ну, я уверен, що розстановка помінялася, а не я просто не помню. Це 100%. Що ти, ціни в Епіцентрі нравляться? Ціни в Епіцентрі?
Та такое, зашкалює.
Зашкалюють чуть-чуть? А ти си що хочеш?
Що?
У мене є мільйони, я можу купити.
Мультиварку, скороварку хочу подивитися. Що там, да.
Шо? Ну ничего себе ты придумала. Мультиварку, скороварку. Вони там миллионы стоят вообще-то. Так, ну парочку варіантів имеется. 2070. Вот такая вот. Но цвет мне вообще не нравится в ней.
Та й взагалі якась вона.
Слабенько? А ну, протестируй.
Ну, та такое.
Такое? Не котируешь?
А ну я попробую, що.
Ну, не знаю.
Ого, що там ламають. Ой. Не, ну слухай, тут наполнение прям чувствуется, что... Ну а что она такая маленькая за 2000?
Ну, в мене все нормально і спина.
Просто я, ну, я сидів на більших, і вони удобніші. Я дивився, що там XXL стоїть 2000, а це що, М-ка якась 2000? Це ж взагалі не круто.
Ну, мені нормально, знаєш, можна навіть руки так поставити. Ну, тобі це маленьке.
Ну да.
Вообще.
Я ж за те ж саме говорю.
Таке, як я тобі кажу, яке для мене, як для тебе, то воно
Странно. А оця ось.
нормально. Диви, як хорошо.
Котирується отака? Диви, отака темка котирується. Тут і поспать на ній можна.
Та ні, це якесь незручне вообще.
А ну, подержи. Ай, чо ти током б'єшся?
Та я знаю.
У. Норм, оця офігенна. Дуже удобно, дуже. На ній монтировать вообще офигеть можна. А просто сидіть, если, допустим. Ну таке, вона більше, щоб реально спать на ній.
Ну, літом будеш на балконі спати.
А?
Літом будеш на балконі спати.
Блін, ну не знаю. А скільки вона стоїть?
Не знаю.
Тут де ценники? Це ужас, немає ценників даже.
Там безкоштовно.
Ну, допустим, а если вот тут хороша чи ні? Ого.
<laughs>
Не, ну тут, конечно, тут би я і поспав по центру.
Ну то що?
Ні, це не то, надо шукати, потому що тут маленький якийсь вибор. Тут отдельно вони должны лежать всі.
Да, мені щось воно не зайшло. На, чи що?
Надо шукати отдельно, интересно. Ну, слухайте, а от ніфіга себе, це прям рай подушок оцих здорових.
А, ну це щось друге діло.
Да, так слухай, ті, блін, 2000 якісь маленькі, тут ось дивишся. Ні, оця, кстати, 4000 стоїть.
Три.
А, 3. Ну, це, конечно, здорово. Знаєш, яка мені понравилась? Ні, ну це що, як його? Та ні, ну це.
Та це буде прилипати до нього, це теж буде прилипати.
А оця?
Ні.
Да?
Ні.
Ні, оця хороша, дивись.
Надо такі коврики, як у мене.
О, да, оце ж у тебе точно така ж сама.
Оце як ви, ти нічого не зробиш, у мене більше.
2300 така стоїть.
Хоча це 2,790, яка здорова.
Де дві?
Оце коричневе, що це.
А оце все, що воно таке? <laughs> Селюки прийшли, що воно таке? Оце що, оце що? Та я сіру хочу.
Ну тут буде лишнє.
А, ось сірі, ось сірі. Ну, ось сірі, а що по ценникам непонятно. Или це чорні, просто за упаковку кажеться, що сіро. Як той м'ячик?
О, це хорошо.
Та, конечно, за 3000, щоб він поганий ще був. Я диван можу за 3000 купити.
Так до нього нічого братися не буде, це хороше. Ще давай.
Хороший?
Да.
Ну, цвет, конечно, в нього.
Нормальний цвіт ще.
А от тут що тут? 200. О! Оцю хочу глянути, і що воно таке.
Так, ну і що то воно?
А, так вон зверху всі, конечно, в мене такий вопрос. А як можна, от, ну, допустим, я хочу посидіти на жовтій. От як мені посидіти?
Маленька, бачиш?
Що мені на потолок лізти, или що, якщо подивитися треба? Чуєш?
290. Ти думаєш, що це така сіра?
Я от думаю на потолок полізти, щоб подивитися на неї.
Ото 290, так це. Ні, це наче більше.
Ну, 290, дивися, ця синя яка здорова.
2300, ось така величезна.
Ну я синю не хочу, вона буде марка сильно.
290. Ну, мені кажеться, що ну, якщо це ота ж, то це маленька. О, ну класно, синій жовтий, диви така.
XXL 2790.
Ну, це треба таку брати.
Вау. Ця така інтересна. 1920.
Ну, це давай.
А розмір XL.
2790, то розмір хоч хороший.
Диви.
Та це кіт подере таке, ні, ні. То треба брати, ото саме такий нормальний варіант.
А отакий нормальний варіант? <laughs> За 600 гривень. І ця красива, в принципі. Я хочу сіру, блін.
Ти собі представляєш, у тебе кіт вистрибне і буде їй жопа просто отакі.
А ну подожди, ну от за 2790. А ну подержи. Ай, ну що ж ти б'єшся?
Та откуда я знаю?
Ти якась електризована.
Це постійно, я вже задовбалася. Кіт мен і з котом б'юся, і з усім б'юся.
А ну, за 2790. Блін, ну жалко 2790.
Красна, ота, ну та да, та три.
Ну, допустим. Ну, в принципе, да. Ця, конечно. Блин, 2790. За 2790 в интернете, мне кажется, лучше можно заказать.
Думаєш? Ну не бери поки, не спіши.
Ну, блин, 2700. Ще й не сіра. Ну, сіра вроде там в упаковке лежить. 200, тем более, кстати, сіра.
Може, вона менша. Ну попробуй цей шарик, м'ячик.
Ну, виглядає вона огромною. За 3000? Ти шо? Куда мені за 3000 цей шарик куплять? Ну він здоровий, конечно, він вообще. Я не знаю.
Ну тут спинка, бачиш, лучше. <laughs>
Ну він якийсь такий калічний.
Ні, тут лучше. Тут спинкою, да.
Ну ця лучше явно. А це що то таке? Якийсь він вообще. Як з нього вообще вставати? З нього неудобно даже вставати.
Ти що ти собі думаєш тепер?
Що я собі думаю? Я от дивлюся за 290.
Ой, Валік, Валік, <laughs> все падає. Дивися, зараз впадуть ці. Диви, бо ти ще шкафчик <laughs> поламає.
Пінгвіном ще. За 200 он якийсь. 2790. Ну там ще є за 2790 от хороша вроде.
2790 чи а та що 200, що то таке? Та це, наверное, маленька, та що в мене внизу.
За 200 це XL.
XL. Ну да, мала буде.
А есть XXL.
Не знаю, надо подумати. Ми тільки що ходили, мама каже: "Ні, оце мені кажеться якесь неудобне. Оте ото ззаді голубе, отам каже, оте хороше". І я на нього сідать і просто, просто на землю упав. Воно здулося якось, я не знаю. Коротше, я просто, ну не то, що здулося, а сунувся, да?
Ні, ти сунувся просто з нього.
Мама сміється, каже, жалко, що не сняли. А зараз я от сижу, вона каже: "Ну оце що тобі удобно для спини?" А я не знаю, вроді і прикольно, ну блін, 2600, так жаба давить давати за 2600.
Три. Ну, 2600, брешеш, 2390.
<laughs> 2390. Блін, що за 2300 взять? Ну, я собі представляв чуть-чуть друге. Ну, хоча тоже, ну, а щоб спину опирало ж тоже надо вроді.
Ну да, я тобі думаю, воно тобі не тонке оце отут спину.
Ну от. Тонке?
Ну, ні?
Та ні, нормально.
Зніми курточку, сядь. Ти ж не будеш в курточці сідати.
Не, в курточке точно не буду.
Ну.
В натуре надо примерять платье, если я буду дома. Надо футболку одеть и в трусах сісти.
Ні, ну реально не в курточці.
Ну, чтобы я понимал, нормально, комфортно в трусах или нет. Допустим. Ну, не знаю, ну вроді непогано. Ну і там на ноуті чин-чин-чин-чин-чин. Нормально, тільки сіре отаке надо. Ну, якщо немає, то вже синє забирати. Чи що?
Нормально, для чого тобі сіре? Чого тобі сіре іменно?
Не знаю, сіре люблю. Сірий колір люблю.
А ото 2670, да?
Ну те сіре зверху то маленьке.
Так то маленьке і. А ну оце ось диви, 2670.
Та, то взагалі якесь дідовське.
Ну сіре ж ти хочеш, а може воно більше, може там удобно спину так.
А якщо оце сіре? Оце? Чи ти. А, ти за нього говорила?
Там шерсть налипне, ні-ні, за оте, що нижче, 2670 оте. Оте, да.
Оте, та воно дідовське.
Ти подивися, ти ж не дивишся на нього.
Ну це саме здорове.
Шерсть як налипне, ти нічого не зробиш. Таке навіть і не витяг, фігня.
Так воно і неудобне. Вообще. Що це за калач такий? Вообще неудобне, слухай. Це вообще ніяке. Тут даже спинки немає, що це? Калач.
Та що, це щось таке? Це прям кресло-кресло.
Ну да, це кресло. Ціна 2300. Таке. А це не те же саме?
Не знаю, ні, форма друга. Це якесь низьке, мені кажеться, верхнє, ні?
А відкривати, як думаєш, можна чи ні оті?
Та ні, ти що, <laughs> вже вони не прийняті, навіть.
І що ти скажеш по поводу цього?
Для мене удобно, для тебе ні буде.
Мені буде неудобно? Та воно мені не красиве, і оце звук оцей, що оця ткань така, не, ну, така як плащовка якась.
От так хорошо. Ну, да. До нього ніхто не добрався. Диви, так диви, став, дивися, кресло, кресло. І воно тут удобно, понімаєш, тут удобно для спини.
Кресло, кресло.
А в тебе ота длинна якась фігня.
<laughs> Ти що? Ти можеш мене не бери мене за руку.
Я не буду брати, не хочу. Не хочу.
Візьми за камеру, а не за руку. Ти, там, наверное, даже камера звук записала.
Камеру воно б'ється, камера б'ється.
Звук, наверное, даже записала.
Я.
Вона все б'є і камера, або Ну так що я зроблю?
Ти якась електризована. Електронік. Та ні, ти що, мене воно жопа звисає, падаю?
Ну, мені, ну бач, для спини, тобі треба таке брати.
Та це ужасне просто.
Чуєш?
А. Воно ужасне.
Тобі треба таке спиною брати. Там спина неудобна.
О, те, що я дивився, да? Синє.
Не знаю, там неудобна спина.
Ти на ньому пробувала сидіти? Іди попробуй.
Неудобно. Не хочу я.
Іди попробуй сісти.
Ну я знаю, що за тебе.
Ну, я понимаю, іди попробуй сісти.
Ну, для спини неудобно.
Я поняв, іди попробуй.
Ну, як хочеш, мені удобно.
От сядь. Не, ну от сядь, просто сядь, як тобі воно?
Ну я ж не ти. Та, не знаю.
В смысле?
Якась лежанка.
А що поганого?
Розкладушка. Так, як на ньому сидіти? Воно для спини взагалі, ну, можна трохи підняти. Не знаю, воно тобі тут, отут для спини, я думаю, тобі неудобно буде.
А як? А без цього взяти? Тобто без спинки?
Отут, ото таку треба форму брати. Да.
Круглу просто? Так нема таких.
Не знаю, я думаю, що, ну, я тобі кажу, що буде херня для спини. А то що таке сиреневе?
Та не хочу я те сиреневе даже дивитися. Короче, все, пошли. Я розстроєний. Нема нічого нормального.
Ну хочеш, ну переходь.
Ну, синя то непогано, но я подумаю, не знаю. Ну, ціна, ладно, ще 2300, но дело не в ціні, а дело в тому, що воно непонятно. Вроде удобно, вроде
Воно тобі неудобно буде для спини, не годиться.
не годиться.
Надо отаке брати, щоб широке було, диви.
Да, вони хорошо придумали демонстрировать.
Ну, а як? От ти таке коричневе дивився.
Ну, то я сидів уже на ньому.
Да?
Да.
І що, воно мале?
Ну, таке.
А ото таке синє. Воно, оте синє, жовте, ото класне.
Ну, а що ж.
Да, скажи, хай покажуть.
<laughs> Як вони достануть їх?
Ну що, ну може є тут якісь внизу.
Надо шукати консультанта сейчас.
Ну то йди.
Блин, така офігенна етажерка попалася, вообще красива. Якраз мені надо етажерка. А кресло я все-таки посидів, повтикав, я поняв, що немає удобних. І консультант сказала, що круглих немає. Там тільки отой м'яч круглий, всі остальні вони йдуть спинками, я сів, воно тверде, неудобне.
Тонка спинка, вона взагалі неудобно для тобі, якщо там робити щось, ну це не просто невозможно так сидіти.
А етажерка ця хороша для техніки, отак поставити чисто, да? Тоже собі хочеш? Офигеть! Дивись! 1300 яка. Красиво, да? Блін, ну може. А оця ось здорова теж можна розложити кучу всього. Це я зараз її, якщо куплю, то це почнеться. Куди мені потім його дівати, якщо перевозити.
Кого тільки надо? Ну так вже твоє буде куди дівати. Забирати, а куди дівати, ну в смислі.
<laughs> Забирати. Ну, понятно, що забирати.
Люди ж купляють, взагалі нічого не купляють.
І ось о хороша за 950 гривень. Непогано.
Ну, смотря яку ти хочеш, углову чи не углову. Та, що углова тільки в углу стане.
Ну да. К сожалению, я не знайшов те, що хотів, я розстроєний.
Тобі треба така, як у мене то стоїть. Там повністю квадрат, широкий стіл, ну це удобно, а це таке.
Да, от мені така. Так, кстати, можна пробити сайт і заказати. Ну просто мама каже, що сильно дорого буде стоїть доставка, потому що об'ємна. А мама колись работала на новій пошті, вона типу шаре. Каже, що дуже дорого буде, якщо об'ємна вона буде. Так що не знаю, буду дивитися десь, може, в другому місці. Я оце думаю, може собі отакий диванчик взяти. Ну, таке, по мелочи, що тут? 6... Скільки? 64. Ти. Тьфу, копейки. Я просто, ну, подумаю, брать чи не брать. Ну, щоб я понимал на свою будущую квартиру. Ну, в принципе. Ну, як тобі вообще воно? Хороше чи такое, да?
Зачет.
Ну, блин, по ціні, типа.
Не такое.
Ціна, в принципі, не кусається. Ну, не знаю, просто не нравится. А ну, пошли, подивимося друге.
Да.
Та підожди.
Та тим більше він не розкладний, ти га?
Ну, оце говно дешеве.
Він не розкладний, ти бачиш?
Ти можеш дивитися в камеру?
Да.
Говно дешеве, ну. Це не буду. О. Скільки? 89 968. А ну оце. Кстати, це удобні, да. От над цим би я, може, даже задумався. В принципі, на квартирку будущу. Непоганий. Є ще за 110, кстати. Ну тут прям ціла студія набор йде. О, ну конечно, тут я чувствую даже жопой ці деньги. Взяла б за 110? Чи таке, чи подумала?
Не знаю.
Не, нормально. Чого ти током б'єшся?
Валік, іди ти задовбав ти мене, ти током б'єшся.
Ти так больно током б'єшся. Особливо перед цим, як чуть камера не випала. <laughs>
Чого воно? Я не розумію, вже задовбалась.
А там написано прохання не сідати?
Да?
Ну. <laughs> Ні, так я не на том сидів.
Ну, сорі.
Я на том там, де знижка.
Да, ну там на всіх, наверное. А, ну там, де знижка, там вже, наверное, просто на прохання не сідати сиділи.
Опа, нам сюди. Може бути, не знаю. Я протестував, ну блін.
Прохання не.
Як мені понімати? Ну слухай,
Не сюди, сюди.
диванчик стоїть 100 тисяч, я буду за 100 тисяч пробувати і не сідати? Ой, куплять і не сідати?
Ну да. Ну.
Мені ж надо понять, ну, на будущую квартиру мені надо буде колись такий диван или нет? Ребята, помните Андрюху, якому я дав 500 гривень за те, що він прям активно участвував на стрімі? Хто не помне, я ссылку оставлю в описании, подивитесь. В общем, він рішив мені відправити посилку, сказав, що відправив, він подивився стрім з Русланом і сказав, що відправив мені якусь шляпу ковбойську з настоящої кожи Не крокодила, а як його, кенгуру. Каже, з Австралії настояща, Валік, я тобі відправлю, щоб ти на стрімах був в ній. Я от зараз її забрав. Зараз подивимося, що за шляпа. Каже, обязательно, каже, знімай свою оту леопардову і одівай цю. Ну, зараз подивимося, що там за шляпа. Каже, кожана, оригінальна з Австралії. Зараз подивимося, треба тільки розпакувати. Так. Що ж тут у нас за така оригінальна шляпа? Ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Ого. А ну, ма, проверяй, я не понимаю, кожа, не? Що вона така холодна?
Да, воно видно.
Видно, що кожа, да?
Да.
Точно?
Да.
Ну, давай проверим.
Вивернуто.
Що должно бути?
Не горить. Фу, воняє вона, блін.
<laughs>
Ну що таке взагалі придумаєш?
А горить чи ні, я не пойму.
Ні, не должна, не должна.
Ну, а вона що зараз не загорілась, правильно?
Не горить. Ну, на що ти робиш?
Ну, вона може загорітися?
Не надо. Ну, не надо таке делать, воно ж ти портиш її.
Ну, я от провірив, да? Вона не загорілась.
Ну, ні, звісно, воно пухирцями береться, якщо не кожа.
Може, я захотів запах кенгуру почувствовать.
Фу, блін.
<laughs> Дивись. Эсочка. Ну, эсочка це, конечно, маленька, ну. Сейчас попробуем померять. Cowhide Brown. Oxford Blue, дивіться. Андрюха каже оригінал. Так, яка тут сторона? Ну, давайте поміряємо. О! Так і поїдемо зараз в епіцентр.
Ти що?
Котирується? Нормально виглядає?
Фу.
В епіцентр. Та зараз я люк відкрию. В епіцентр нормально так залітати?
Ой.
Сейчас так в епіцентр і піду. Ну мені йде? <laughs> Ні, ну серйозно.
Ну, в смысле?
Що, не йде? Ну отак от не стидно со мною в епіцентр зайти?
Скажеш, ти дурачок.
Я скажу фонарик вертать. Я вчора купив фонарик в епіцентрі. Там акція була за 1000 гривень фонарик, купляй за 290 чи за 270.
Ну.
Я подивився, ну, пробник оцей, що лежить. Як сказати?
Ну.
Пробник? Ну, коротше, пробник. І взяв собі, думаю, новий візьму. Я взяв новий. Я приходжу додому заряджати, воно зарядку показує, але не включається. І я зараз їду розбиратися, що за діла вообще. Що це, блін, таке? Я зараз ще. А, очків тут нема. Я б зараз би ще очки одів і в цій шляпі прийду. Я як з ними розберуся, мало не покажеться.
Вони тобі визвуть <laughs> скору помощь.
Снимай, снимай.
Давай, типу,
Вам куда? Пассажир, вам куда? Скажи, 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 тихо, скажи. Шеф, в епіцентр. Пассажир, вам куда?
шеф в епіцентр. <laughs> Який шериф.
Ой, скажи, шериф.
Шериф в епіцентр.
Я серйозно, приказним тоном скажи.
Да.
Скажи приказним тоном.
Яким приказним тоном?
Скажи, шериф, в епіцентр.
В епіцентр, шериф.
Валик, скажешь, ты дурачок, ну серьезно, блин, твою мать.
Полетели в Эпицентр! Вас быстро доставить?
<laughs> Нет, не надо, вона так быстро.
В смысле? Я чувствую, что вам быстро надо в Эпицентр!
Валик.
Як побачу з вікна, подумають, дебіл якийсь.
Да. Так ти що, якщо ти ще так зайдеш, так тебе, я тобі кажу, тебе десь Конечно, в психушку.
Пов'яжуть, думаєш?
<laughs>
А може, моя свистельок мексиканський стайл, усы лежат ровно. І отак от. Та ти що? Аж уверенности прибавляю, чувствую. Андрюха, спасибо за шляпу. Руслан, спасибо, що доставив Андрюху, щоб він відправив цю шляпу. Дякую, шеф. На Епіцентр так чисто на блатном залітаємо. Ну, так. На кожі цього. Як його?
Кенгуру.
Кенгуру джекпота. Зловив цілий джекпот. Мені подарили шляпу з кенгуру. О, що тут в Епіцентрі таке происходит? Куда тут? Ё-моё. Я ж хотів ближе до входа, бо фонарик огромний, нести важко.
<laughs> Да.
Не, на самом деле мама там ще мультиварку хоче собі. Мультиварка, ладно, не важка. Блін, бензином так воняє, дав джазу чуть-чуть.
Ну, твою мать.
Полетели в Епіцентр!
Ну да.
І бензином так хорошо попахує.
Ти думаєш, що воно десь розлилось, да?
Ну, не знаю, не можу відповісти на цей вопрос, розлилось чи ні.
Фу.
Туди мужик дивиться.
Може, вже хватить знімати?
Ще там сніми мужика, його реакція там смішний труба. Диви на мужика.
Щоб він тобі телефон, блядь, побив.
Чо? Мы тут вообще-то
Ми тут що?
снимаем годный контент, что мы тут.
В Епіцентр, шериф.
Нет.
Що, поїдеш далі?
Ну да, все може отут. О, ось все, зайдемо сейчас сюди. Все, вирубай. Бо тут позориться сейчас буду ще. Так, ладно, <laughs> пошли. Сейчас разберемся с цим вопросом. Идем? А? <laughs> Я так і піду.
Не надо.
Чого?
Що, ну не позорься.
Там-
Там ти що, мільйони людей.
Ти що?
Це ти скажеш, що це за дебіл, блядь.
Ладно, все. Ой-ой-ой. Хит. Котируем. Все, будешь так летать літом.
Мотоциклет.
А калина, а калина не верба. Я дівчина, я дівчина молода.